Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Дякую всім жертводавцям, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Я вам щиро вдячний. І ті, що жертвуєте, підтримуєте наших воїнів у цей час, це дуже важливо. Знаєте, то такий Божий план. Знаєте, тут приходить вчора боєць до мене, ні, не вчора, в неділю, і каже, треба поміч, розумієш? І от іменно в цей час, розумієте, якраз ви і пожертвували. Тут і пані Анна Костюк з Америки, так? І тут люди прийшли, і тут мої земляки дорогі з Городенківщини, розумієш, дають таку можливість, дають пожертви. Ви знаєте, я тішуся і пишаюся вами. Ви чудесні люди. Особливо ті, що є разом зі мною, що молитеся разом, ми творимо велику церкву і робимо велику справу. Дай вам Боже всім здоров'я. Я щиро вам всім вдячний. Нехай Господь Бог воздасть кожному із вас. А саме краще для нас, знаєте, ну, щоб ми були здорові, бо як нема здоров'я, то нічого не хоче. Але щоб про кожного із вас залишилася добра пам'ять і добрий слід у цьому житті. І пам'ятайте, щоб залишити за собою світлий добрий слід, треба трошки постаратися. А ці, що стараються, ви молодці. А ті, що ще не встигли постаратися, маєте добрий приклад зробити добру справу. Це не обов'язково жертвувати через мене, чи як. Знайдіть спосіб, знайдіть спосіб. Кому зручно через нас, нехай вам буде. А як ні, то ну, всюди є, десь є волонтери. Я де не був би, я приїхав в Городенку, теж є потужна команда, молодці, розумієш. Я навіть не знав, в принципі, але молодці, я радий, я пишаюся. Пишаюся нашим народом. Не можуть бути всі ідеальні і не можуть бути всі нездалі. Знаєте, є і такі люди, і такі. Так як у всьому в житті, так? Яблуко, знаєте, збираєш, є файні, файні, але десь є не дуже файні. А не раз знайдеш таке, ну як намальоване. Ну як намальоване, хоч картину з нього малюй. Так само і в житті, так і з людьми. Будьте добрими. Біда, що яблуко не може себе змінити, а людина може. Тому міняйте себе, ставайте кращими, ставайте добрими. Підтримуйте один одного. Несіть у світ позитив, несіть добро. Сміття у світі прибагато. Наше діло, як християн, нести у світ добро. І нехай в цьому вам допомагає Господь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!